Так, всім привіт. Посудомийна машина Gorenje, Midea і тому подібні не нагрівають воду. Заглядаємо в першу чергу сюди вниз, знімаємо знизу корито чи інший спосіб, як воно розбирається, і дивимося до тена. Зараз видно погано, тен там цілий, він має продзвонюватися. В моєму випадку, це є в них така хвороба, проблема. Тут є такий датчик температури. От він погано видно. Я вже відкрутив два болтика. І отут він, от фішечка, під'єднаний. Він має мати опір порядка 10 кОм, а мій має, ну там при температурі грубо 20 градусів. От. А цей датчик показує опір порядка, от щось там різні якісь значення моргають. Ну, менше 1 кілоома, одним словом. Тобто оцей датчик під заміну. Опа, от такий от датчик. 10 кіло має бути, він показує за низький опір, і відповідно він розуміє, що вода вже нагріта. Це є ntc датчик, тобто при збільшенні температури зменшується опір. Ну, тут, відповідно, опір вже низький, і він, посудомийка, розуміє, що вода є гаряча. Ну, не посудомийка, а модуль управління. Замовляємо датчик, замінюємо, просто вводимо датчик температури для посудомийки Gorenje, і вам вийде от така от штучка, ви знайдете. Замінюєте, і вода гріється в посудомийці. Ну, звичайно, якщо ТЕН справний і плата управління справна, якщо низький опір, то от опір справного датчика, він був в теплі, зараз чуть-чуть прохолоді і починає опір зростати.